Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Петро Гоць. Бібліотека – це не лише про книги, а в першу чергу це простір, де постійно відбуваються нові зустрічі. Зустрічі з новими надходженнями, періодичними виданнями, знаннями, ідеями. Та все ж таки, якщо говорити у фізичному значенні, то, звісно, бібліотека – це простір зустрічей з друзями, однодумцями, цікавими у спілкуванні людьми. Так, надзвичайно теплою та зворушливою стала зустріч із захисниками України. Цей захід став справжнім святом сили духу, натхнення та віри у перемогу. Зустріч з самодіяльною поетесою Оленою Антонюк торкнулась сердець усіх слухачів, бо в кожному рядку правда життя, біль, надія і любов до рідної землі. По-особливому захопливою стала зустріч з майстринею у техніці кінгусайга Наталією Антонюк, яка продемонструвала свої вироби, картини у техніці кінгусайга, ляльки-мотанки, вишиті роботи хрестиком. Всі ці роботи – це не просто речі, а витвори душі, наповнені українською символікою, національною пам'яттю та духовною силою. Зустріч з самодіяльним поетом Миколою Дмитровичем Путенком. Під час зустрічі Микола Дмитрович читав вірші, присвячені темам кохання, природи, внутрішніх переживань і сили людського духу. Окрім віршів, Микола Дмитрович пише також пісні та балади. Особливо зворушливим моментом стала презентація його авторської пісні «На ромашці», яку він присвятив загиблому захисникові Дмитру Сокуру. Поет розповів історію створення пісні, що народилася з болю втрати, але водночас несе світло, надію та пам'ять про героя. Зустріч пройшла у щирій та душевній атмосфері. Вона залишила глибокий емоційний слід у серцях присутніх, стала прикладом того, як поезія може лікувати, надихати та зберігати пам'ять про героїв. Надихаючою стала зустріч з жінкою з обмеженими можливостями Лопачук Зоєю Володимирівною, яка попри життєві труднощі несе у світ добро, щирість та душевне тепло. У межах заходу було оформлено виставку її творчих робіт «Руками створена краса», де були вишиті бісером ікони, пейзажі, композиції з квітів. Кожна робота – це приклад тонкої майстерності, великого терпіння та глибокої внутрішньої сили.
Окрім перерахованих зустрічей, в бібліотеці постійно відбуваються зустрічі, пов'язані з поезією, презентацією книг, пам'ятних та культурних дат, відродження культури, зустрічі, спрямовані на безбар'єрність та по програмі ментального здоров'я. Кожна подія в бібліотеці – це не просто захід, а в першу чергу це жива розмова, місце для спілкування, відкриттів та душевної підтримки. Завдяки вам, мої любі читачі, в бібліотеці завжди панує атмосфера затишку, поваги до книги, слова, історії та культури. Дякую вам усім, моя дорога бібліотечна родина. До нових зустрічей у бібліотеці!